Перший майдан Зеленського або протести людей із картонками. Так називають масові акції, які спровокувало ухвалення абсурдного закону 12414. Коротко нагадаю, за що ж проголосувала президентська фракція «Слуги народу» спільно з ОПЗЖ, Батьківщиною та іншими депутатами. Згідно із законом, генеральний прокурор отримав доступ до всіх справ Національного антикорупційного бюро. Тепер він може передавати їх справи іншим органам, давати вказівки детективам, обов'язкові до виконання, або закривати справи, навіть щодо топ-чиновників, ну і в такому ж дусі. Голова спеціальної антикорупційної прокуратури тепер не може формувати команду прокурорів, вирішувати спори підслідності або подавати апеляції чи клопотання щодо справ НАБУ. І ще, тепер влада під час воєнного стану може призначати або звільняти прокурорів без конкурсу. Не потрібно бути експертом, щоб побачити, що скандальний закон ухвалювали в режимі спецоперації. За лічені години закон внесли на голосування та ухвалили у Верховній Раді, і його миттєво підписав президент. Але крім вуличних протестів, ухвалення закону, що обнулило незалежність антикорупційних органів, має й інші негативні наслідки, відлуння яких ми ще довго відчуватимемо навіть попри швидке скасування абсурдного закону. Європа відреагувала миттєво. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відкрито висловила серйозну стурбованість через закон 12414 та вимагала пояснень від Зеленського, підкресливши, що Україна, як кандидат на членство у ЄС, не може йти на компроміси із боротьбою проти корупції. Окремо зі своїми заявами виступили уряди Нідерландів, Німеччини, Франції, Фінляндії та інших країн. З офіційних повідомлень може скластися враження, що риторика таких заяв надто м'яка, знову це беззубе глибоке занепокоєння. Хоча обізнані джерела стверджують, що на неофіційному рівні сигнали Києву були зовсім іншого характеру. Воно й не дивно, європейці таким чином дають можливість Зеленському і компанії зберегти обличчя і відкрутити ситуацію назад, щоб і самим не виглядати ідіотами в очах власних виборців. Бо як пояснити людям, навіщо надсилати допомогу країні, яка нищить антикорупційні органи? Але однозначно, довіра європейських партнерів до чинної української влади підірвана безповоротно. Вже є і цілком матеріальні наслідки. 25 липня Євросоюз зупинив транш у 1,5 мільярди євро для України, наголосивши, що відновлення виплат залежить від повернення незалежності антикорупційним органам. Одночасно МВФ та Великобританія відкрито заявили про можливе обмеження підтримки, якщо антикорупційний курс не буде відновлено. Та набагато більше грошей ми можемо втратити у перспективі у вигляді інвестицій, бо хто захоче вкладатися в країну, де за один день антикорупційне законодавство можна перевернути з ніг на голову?
Загальмував сумнозвісний закон і шлях України до членства в ЄС. Процес переговорів залежить від виконання конкретних інституційних критеріїв, серед яких незалежність антикорупційних органів. І попри статус кандидата на членство, вибрики української влади можуть таким чином залишити Україну вічним кандидатом. Тепер щодо американців. Ви прекрасно знаєте, що є значна частина республіканців-трампістів, які виступають за припинення будь-якої допомоги Україні. Мовляв, Україна – корумпована держава, усю американську допомогу там розкрадають. І тепер сама українська влада дала аргументи на користь цих тверджень. А скандальна конгресвумен Марджорі Тейлор Грін взагалі відверто збрехала, сказавши, що протести в Україні нібито через те, що Зеленський не хоче підписати капітуляцію з Росією і припинити війну, та вкотре закликала припинити будь-яку допомогу Україні. Але це квіточки. Значно більша проблема може виникнути через втрату двопартійної підтримки України в Конгресі. Чому? Як стверджує народний депутат Ярослав Железняк, Офіс президента змушував депутатів фракції «Слуга народу» голосувати за закон 12414, тому що він нібито був погоджений з американцями. Не думаю, що комусь може сподобатися, коли ним прикриваються, щоб протягнути якусь дичину. Відповідно, американські політики, як і європейські, можуть задати собі питання: а навіщо я ризикую своєю репутацією, підтримуючи українську владу, якщо вона таке чудить? А тепер щодо внутрішніх наслідків. Нинішня влада позиціонувала себе як команда нового покоління, як молодих реформаторів. Ну, як бачимо, реформи у них пішли кудись не туди. А як щодо нового покоління? Відповідь на вулицях. Антикорупційні протести очолила молодь, фактично вчорашні діти, ті, на підтримку кого сподівалися спиратися Зеленський і компанія. Тепер повернути довіру найактивнішого прошарку українського суспільства буде вкрай важко, якщо взагалі можливо. Але головне, як на мене, влада розірвала негласний договір із суспільством не проводити масові протестні акції під час війни, бо ж потрібно бути об'єднаними, не можна розхитувати човен. Але влада своїми недолугими діями спровокувала протести. Саме влада, бо люди не збиралися виходити на вулиці. Це, між іншим, одна із причин, чому наважились протягнути цей закон 12414, бо були переконані, що людям байдуже. Виявилось, не байдуже. І ще, створивши власними руками протестну ситуацію, так звані ефективні менеджери з Банкової та Грушевського дали російським спецслужбам шанс розхитати і розшарувати українське суспільство. Вони намагалися це зробити усі 11 років війни. Не виходило, а тут такий шанс. Не факт, що у них вийде цього разу, але вони таки спробують.
Але що буде далі? Зіштовхнувшись із вуличними протестами та реакцією союзників, Офіс президента позадкував. Зеленський ініціював законопроєкт, яким НАБУ та САП мають повернути незалежність. Верховна Рада повинна проголосувати за це у четвер, якщо, звісно, зможуть позбирати законотворців із відпусток. Та чи відмовилась влада від ідеї взяти під контроль усі правоохоронні та антикорупційні органи? Нічого, звісно, не можу стверджувати, але я не бачу ознак того, що такі спроби не повторяться у майбутньому в якомусь іншому завуальованому вигляді. А це означає, що громадянський контроль за владою має бути ще сильнішим. Бо, як показує практика, іноді тільки суспільство здатне зупинити свавілля, тому що ті, хто вийшов на протести з картонками, ті, кому не байдуже, тому що ми з вами у буквальному сенсі остання лінія оборони. Ото таке.
Щодня ми користуємося телефонами, гаджетами, побутовою технікою. І щодня віримо в міфи, які давно пора спростувати. Зараз це і зробимо. Найпопулярніші техноміфи, у які вірить півсвіту. Міф номер 1. Мікрохвильова піч знищує поживні речовини в їжі. Мікрохвильовка – це зручний швидкий спосіб розігрівати їжу. Але чи не шкодить вона її поживності? Якщо коротко, то так, змінює. Але так само, як і будь-яке інше приготування, запікання чи варіння. Розігрівання в мікрохвильовій печі інколи навіть краще. Мікрохвилі зберігають більше вітамінів, ніж, наприклад, варіння. Звичайна духовка нагріває повітря, яке потім передає тепло їжі. Мікрохвильовка ж діє інакше. Вона створює електромагнітне поле, яке змушує полярні молекули, зокрема воду, обертатися. Від цього вони нагріваються, і їжа прогрівається зсередини. Так, поживні речовини змінюються під час нагрівання, але не більше, ніж при смаженні чи запіканні, і навіть менше. Бо мікрохвильовка готує швидше, а деякі вітаміни, як от вітамін С, особливо чутливі до тривалого тепла. Ще один плюс. При варінні водорозчинні вітаміни йдуть у рідину, а у мікрохвильовці цього не відбувається. Дослідження показали, варіння брокколі знищує 33% вітаміну С, смаження 24%, а мікрохвильовка лише 16%. Безперечно, найкраще на пару, але мікрохвильовка теж у лідерах. Отже, міф про шкідливу мікрохвильовку – це перебільшення. Вона не тільки зручна, а ще й допомагає зберегти більше корисного в їжі.
Міф номер 2. Мобільні телефони викликають рак. Не так давно нове дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я спростувало давній міф про те, що мобільні телефони викликають рак мозку. Одне з наймасштабніших і найдетальніших досліджень, проведене ВООЗ спільно з Міністерством охорони здоров'я Нової Зеландії, чітко показало: немає зв'язку між використанням мобільних телефонів, раком мозку чи шиї. Протягом багатьох років існувала думка, що телефони, які випромінюють радіохвилі, можуть спричинити розвиток пухлин, але огляд 64 спостережних досліджень, проведених у 22 країнах з 1994 по 2022 рік, довів протилежне. Автори дослідження заявили, немає доказів зв'язку між використанням мобільних телефонів і розвитком раку мозку, гіпофіза, слинних залоз чи лейкемії. Більше того, навіть десятирічне користування телефоном не підвищує ризику виникнення раку. Дослідження підкреслює, попри різке зростання використання бездротових технологій за останні роки, частота виникнення раку мозку не зросла. Жодне з ключових питань не дало доказів підвищеного ризику, каже професор епідеміології раку з Оклендського університету в Новій Зеландії Марк Елвуд. Варто згадати, що ще у 2012 році Міжнародне агентство з вивчення раку класифікувало радіохвилі як імовірно канцерогенні, та ця класифікація базувалась на обмежених даних, зокрема на опитуваннях, у яких пацієнти з раком мозку переоцінювали свій фактичний рівень користування мобільним телефоном. Але спостережні дослідження часто мають упередження, і сьогодні науковці закликають переглянути це рішення, спираючись на нові, більш надійні дані. Сучасні телефони випромінюють радіохвилі значно нижчі за допустимі норми, тож висновки дослідження мають заспокоїти користувачів і розвінчати міф про шкоду довготривалого використання мобільних телефонів. Міф номер 3. Холодильник працює краще, якщо в ньому мало продуктів. Кажуть, чим менше їжі в холодильнику, тим краще він працює. Мовляв, повітря циркулює вільніше і все швидше охолоджується. Звучить логічно, але це міф. Насправді все навпаки, чим більше всередині холодних продуктів, тим стабільніша температура. Коли ви відкриваєте дверцята, холодне повітря виходить назовні, але продукти утримують холод і допомагають швидше відновити баланс. У порожньому холодильнику компресор працює частіше, бо йому доводиться знову охолоджувати весь об'єм повітря. А ще постійні перепади температур шкодять техніці. Отже, повний холодильник ефективніший і економніший. Звісно, не варто заповнювати його вщент, але залишати його напівпорожнім точно не найкраща ідея. Тепер ви знаєте більше. Не вірте чуткам і перевіряйте факти.
Доброго ранку, з вами, як завжди, новини з боліт. Ми вже давно зрозуміли одну просту істину про Рашку. Там не важливо, що говорить Путін. Це вже давно не про зміст. Головне, який вигляд це має. З урахуванням того, яким гігантським шрифтом оформляються презентації для Путіна, бо він вже, походу, ніфіга не бачить, це просто хохма. Увага!
Сільське господарство, я у двох словах скажу.
Там написано вже таким шрифтом, що букви можна було б легко з МКС розгледіти. Якщо він не квакне через пару років, можливо, там кожну букву окремо на аркуші формату А4 друкуватимуть. До речі, дід нещодавно виліз із бункера і поїхав на якийсь там тамтешній завод спілкуватися з простими смертними. Один сміливець навіть вирішив заскочити диктатора зненацька і, ну, от що було далі.
Нещодавно я одружився. У мене молода прекрасна дружина. На жаль, ми відкладаємо з народженням нашої дитини через відсутність власного житла. Те, що ви одружилися, це добре. Відкладати народження дитини – це помилка. В мене є пропозиція. Ми не підходимо під льготні програми. Чи можливо змінити льготну програму і видавати авансом молодим парам? От, <laughs> хитрий. Дітей ще не народили, а вже... Так, а за що гроші платити? Дитина з'явиться, тоді держава і підставить плече.
Це була логіка по-російськи. Спочатку діти, потім вже все інше. Як виживати, а то вже не державні проблеми. Хоча місцеві чиновники і намагаються з піною у рота довести, що набрати купу продуктів у рашці на 500 гривень цілком реально. Навіть експеримент провели і пішли <laughs> збирати кошик у супермаркеті. До вашої уваги, російський депутат, який вирішив пройти шлях простого росіянина. Осягніть.
Чи здоровий цей продукт, не знаю, але чистий. Яблука. Добре, два вистачить. Ще не просрочений. Візьмемо. Піде. Прийнятно. Добре.
Тож, його епічний улов: пачка кефіру, два яблука, сир, макарони, морква, гречка, свята трійця російського меню виживання, чорний хліб та три курячі гомілки. Цей набір він назвав досить прийнятним і, найімовірніше, після цього поїхав додому їсти червону ікру. Геніально! Як приготувати з цього дитині щось поїсти, невідомо, але губернатор Оренбурзької області впевнений.
Бог дасть дитинку, дасть і гроші. Тому ви даремно цю історію відтягуєте. У вас сім'я, дитина, мотивація дати умови. Вона точно дасть вам нову траєкторію розвитку.
Тобто держава взагалі не при чому. Просто вір і матимеш житло. Таким чином, нова стратегія розвитку РФ звучить так: завести дитину, помолитися, кинути монетку в церкві і чекати на банківське схвалення від Всесвіту. Ну, норм чо. Російська православна церква тим часом висунула чергову теорію про шлюби. На їхню думку, розлучення – це жіноча провина.
80% винні жінки. Тобто вони подають на розлучення. А чому? Тому що жінки тонкі натури. Жінкам треба хімія, а її не було, і вона не з'явилася.
Ті ж ці жінки, ну-ну-ну, не хочуть приймати удари долі та ледачих чоловіків, які обіймають пляшку пива частіше, ніж їх. Ну, коротше, РПЦшники живуть у своєму світі. Світі, де священники їздять на німецькому позашляховику, який коштує, ну, мільйони.
Виходить поп, пішов з бородкою, походив. Блін, друзі, там два попи вийшло. Ось вони.
А всіх, кого це не влаштовує, на їхню думку, просто, цитую, душить жаба, а це вже ненависть до Христа. Так релігійно не причепишся навіть. А тим часом у Північній Кореї відкрили найкращий курорт у світі, побудований за останніми стандартами фантазії самого Кім Чен Іна. Перші російські туристи, яких було аж 13 душ, припхалися туди на окремому поїзді. Головний гість – міністр закордонних справ Росії місьє Лавров. До його прибуття місцевий пляж мав вигляд, наче після апокаліпсису. Але не встигла нога Лаврова переступити поріг. Натовпи радісних корейських відпочивальників з'явилися як грім серед ясного неба. Склалося просто враження, ніби це була вистава, спродюсована особисто диктатором. Місцеві навіть російською заговорили, а селфі робили, ну, мало не за командою. Все для гарної картинки було. Словом, новий курорт Північної Кореї – це не місце для відпочинку. Це театр, в якому ти не турист, а глядач, і якщо не аплодуєш, тебе, можливо, просто приберуть з кадру. Це у кращому випадку. А з вами були новини з боліт. Вдалого вам робочого дня.